Всечесні отці, дорогі козачани, панове козаки і козачки. В цей похмурий день все одно серце співає, правда ж? Нарешті, нарешті, чверть сторіччя нам знадобилося, щоб ми вшанували тих, хто проливав за нас кров і на чиїх могилах виросла наша мета. Знаєте, мені тривалий час було дуже прикро за нашу Звенигородщину, коли їздиш по всій Україні, де відкриваються пам'ятники, відбуваються вшанування борців за волю України, наш край був, скажімо чесно, трохи сонний. Я виправдовував перед іншими людьми це так, бо мене запитували на кожному кроці. Я казав: знаєте, де була найбільша боротьба, там було найбільше потопту, найбільше нищення наших людей, патріотичних насамперед. Їх вивозили до Сибіру, їх розстрілювали. І біжіть, кажу, в Будищах на цвинтар і пошукайте, знайдіть там хоч одне прізвище Тютюнник. Немає. Всіх нащадків отамана було знищено. Дивіться, якщо вже казати про наш край, що тут відбулося. Після того, як москалі зруйнували Січ, затихло все на півтора сторіччя, Україну поглинуло болото, зневіра, рабство. Але у цей час Бог перстом вказує саме на наш край. І ось тут, недалеко, з'являється дивовижна людина на ім'я Тарас Шевченко, який бере на себе роль і козацтва, і гетьманів. Ще дитиною волею провидіння він потрапляє до Холодного Яру, до Мотриного монастиря і на все життя запам'ятовує стежки, якими ходили наші великі борці, праведники. Уже в 26 років Тарас сідає за найбільший свій твір, за «Гайдамаки», А ще через 3 роки він пише «Холодний Яр», де висловлює своє найбільше пророцтво. Нам кажуть: «Не робіть з Тараса пророка», недруги нам кажуть: «Це був собі звичайний поет, навіщо ви робите з нього ікону?» А що ж робити, коли воно справді так? І вогненне гасло «І повіє новий огонь з Холодного Яру» справджується уже з 17-го року, коли тут, саме в нашому краї, а не десь інде, народжується вільне козацтво. Тут, на чолі із дідом Шаповалом. Кажемо, дід Шаповал. А який же він дід? 50 з гаком років, кремезний чоловік у розквіті сил.